Щороку понад сто римлян заполоняють місто Італіка, найстародавніше римське поселення в Іспанії, рідне місто імператорів Траяна і Адріана. Наприкінці лютого місцеве археологічне товариство влаштовує тут фестиваль «Italica Viva», де відтворюють події на півдні Іспанії за часів Римської імперії. Цього року тут побувало понад сім з половиною тисяч відвідувачів. Координатор заходу, президент Асоціації «Римська Іспанія» Хав'єр Сантана.
Queremos dar a conocer al público todo lo relativo a la cultura romana.
Ми хочемо ближче познайомити громадськість з давньоримською культурою.
Para ello abordamos diferentes módulos, tanto civil como militar y religioso.
Для цього проводимо різні семінари на суспільні, військові і релігійні теми. Тут інсценують різні традиції, у тому числі бої гладіаторів у римському амфітеатрі.
¡Es tarde! Pero ahora, pueblo, depende de vosotros.
Гладіатор звертається до публіки. А тепер, люди, це залежить від вас. Смерть чи vita – життя.
¡No se escucha! ¡Yúgula o Vita! ¡Vita para Capito!
Виконують і ритуал культури богині Вести, які щодня поклонялись у кожній римській оселі.
Oh, Vesta Augusta, danos tu protección.
Велика Весте, змилуйся і захисти нас. Частина театралізованого дійства – військові маневри. Учасники вивчили і відтворили кожну деталь військового вбрання і тогочасної зброї римської армії.
Testudinem! Bene, bene, Mentulae.
У дві тисячі сімнадцятому році відзначають тисячу дев'ятсот років смерті імператора Траяна і приходу до влади його наступника Адріана. Обоє імператорів народилися в Італіці. Тепер кілька громадських організацій запропонували внести Італіку до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.